Всем привет, и они играют в пану. Це, є, це Давид, а то Яник. Три гола або очко. Один ноль. Хто з них виграє, гра зо мною. Два ноль. Мимо. Давай. Мимо. Давид, давай. Два один. Два два. Решающий момент. Гол або очко.
Победа.
Яник виграв. Тепер я граю з Яником. Знімай. Давай. Ти виграш.
Один ноль. А там не очко. Ні. Коли ти промазав, воно. Давай от ворот. Та я тобі завжди от ворот.
Давай, давай. Хорошо, отворот. Зараз. Все? Два ноль.
Та не бий.
Сейчас хто виграє з- з- зо мною гра.
Зо мною.
Ага.
О!
Я виграв.
Артем, осторожніше, Васьо.
Що таке прикол? Була б ігра. Я виграв, тепер Максим заходить.
Ти мені, дебіл, з коліна дав по руки.
Давай! Не ни. Максим, заходь.
А, Андрій.
Якщо зараз не виграти, це буде позор.
О.
Йо. Один ноль. Пан, пан, панти.
Один-один. Ой, це таке.
Яник, покажи.
Нет.
А Макс показав. Я це сняв. В зближеному виді.
Мене рука болить.
Вийшло, вийшло. Один-один. Зараз очко буде. Очко. Ага. Ще раз. Тепер за мною Давид.
Держіть хтось камеру.
Давай. Давай. Ти дебіл? Виграв, я в очко його прокинув.
Він дебіл, він не знімав, він не знімав.
Тепер за мною Ян. Яник за мною.
Я снимаю, я снимаю.
Тепер Максим знімає. Макс, знімай.
Він не знімав тільки що.
Та й що, в очко я прокинув.
Антон.
Тепер Ян за мною.
Дябев.
Давай я поснимаю.
Это наркоман.
Покажи. Це не гол. Та, ти там должен вийти. Окей. ноль ноль.
Fuck you, bitch.
Тебе навіть не видно, дебіл.
Максим, рот закрий.
Піарі, як твій інстаграм називається, кажи.
Давай, ноль ноль. Нема. Я не викину. Викину. П'ять.
Як твій інстаграм називається, ти?
О, баба. В очко провів.
Я це не встиг засняти, ну ладно.
Давай, давай.
Я того дебіла знімав.
Тепер за мною ігра Давид. Знімай.
Yep.
Погнали.
О.
Дябев.
Підожди, знімай.
Та я снимаю. Все! Давид виграв.
Макс.
Артема.
Давай. Підожди, я.
А я вас двоєх виграв в очко усіх.
А я те, коли ще...
Ноль раз.
А я те, коли ми не грали, виграв три рази.
Нет. Один ноль.
Давид, я його три рази вигравав.
А я тебе чотири більше.
Ні, ти мене чотири не виграв.
Да. Я тебе більше виграв.
Ти мене чотири не вигравав. Ну хіба що тільки що.
Ага, що це було?
Ігра. Там не трогай.
Хуй. <laughs> Вийшло. Це сосон.
Ой, там, там.
Он хочет отсосать, но я ему не даю. Воу-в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 оу. Какой момент один ноль? два ноль.
Тьома, ти ще в YouTube виставиш?
Да.
Я буду дивитися, поставлю, поставлю лайк.
Ти хоч пообрізай там, чуєш?
Не було.
Не було.
О.
Давай ще раз. Ще раз.
Що ти хочеш? Іди в жопу.
Ще раз. Очко! Я проти Максима знімай.
Я граю за.
Давай.
Я проти Максима.
Знімай.
Тенький. Ага, ну і ні.
Зараз, якщо Макс з Яника, Яник самый хужий игрок в імперії. Чуть в очко! Ябаний Юр.
Ну хочеш щучку?
Ого! Максука, давай, вибий!
Ай, блін.
Нема хуй. Хребана бляшанка. Играем!
Ти що?
Нормас.
Там скільки матів?
Я шо? Дебил один ноль, какой Яник слабой. один ноль. Какой один один?
Покажи щось на камеру.
Оце Динамо, то Барселона.
Покажи щось на камеру.
Да, давай, Динамо, нападай.
Так. Так, два один. Максим в очко його як синка. Это гол! Це это гол.
Це гол.
Це гол. Це гол. два два.
Хорошо, два-два, дитя.
<laughs>
Я ти в очко.
Тепер Януха гра з Давидом.
Що я не граю, Максим?
Нитік.
Давай я против Тёма.
Ось що, подивись, що Максим зробив.
Реванш против...
Нитік, играй. Знімай.
Реванш против Макса.
Це Вася. Ти Вася, поняв? Ти Вася.
Ти піде. Зараз знімай!
Снимай. Снимай.
Я, я виграв, я, Я виграв тебе!
Ходіть, я граю.
Давай.
Я Яник.
Я тебе виграв! Ти мені ще й кожу здер.
Я ти... Ти що, дедушка, я ти в очко дав.
Один.
Какой он сил?
Ты думаешь, что так легко?
Да. Я думаю. Жопа.
Ты аж дома думал.
Я тебе зараз зую. Какашка.
Артем перший до м'яча підбіг.
Може, це хтось як побачив?
Нормас.
На нас, підарас.
А ну, Максим, скажи веселе слово.
Я виграв очко!
Там сам собі отак є.
Що ти брешеш?
Він сам собі зробив, тут навіть на відео видно.
Що ти є?
Один-один.
Так, ми ёпта.
Я його в очко кинув, тільки він нить. Та дивись, я отак зробив.
Ага, я тебе кину. Это я люблю.
Давайте кожен покаже свої буци.
Давай.
Ага, я в дітей.
Буци Бакалаяна. Буци Максима.
Це не Один-один.
Буци Артема. І букси, Дав...
Сороконож.
буци Давида.
У мене сороконож.
Палець, правда, вилазив в носок.
Нападай. Буце Яника?
Ото, ось що подивись, що ти мені зробив, бач?
Буцем?
Да.
Один-один.
<laughs> Дивіться, які в Яника буци.
<laughs> Дригайся.
Добре, кухні ти знімаєш.
Два один.
Подивись, що Максим зробив, больно?
Нормально. Це буци.
Все, я, я буду тільки знімати, я не буду грати, все.
Таке гімнюк.
Я проти Макса потом. Хоч і пройду.
Давай. Долбойоб, що ти знімаєш?
Нема.
Нет его.
Я виграв очко.
Я проти.
Мать реванш бери.
Та ні, я проти Макса.
Виходить на ринг Максим!
Нитік. Яник слух.
Ай! Капець болить.
От тебе.
Всім пока! <laughs> Хуй не брит.